Добрий день, точніше вже вечір. Хочу слідуючу тезу, там 226, по-моєму. Хочу тему підняти індивідуальна і колективна душа. <clears throat> На своїх відео там гіпотези озвучував. Ну, я повторю деякі речі, а деякі більш поглиблю. Ну, якщо взяти дві форми розуму космічного, то ми отримали спадщину дві форми. Перша форма – це чоловіко-янгельська, це індивідуальна душа. Ну, а друга форма – це та, що прийшла з плісінню, це колективна душа рою, де кожний елемент цього рою має проекцію душі. І фактично у нас ці дві форми поєдналися. Це колективна душа дає проекцію в кожну людину, ну а людина вже узгоджує чи не узгоджує свою індивідуальну душу з цією проекцією. Колективна душа має всю інформацію. Для неї головне кінцевий результат – еволюція. Індивідуальна душа має інформацію, яка закладалася, ну, то пращурами, то ще щось. І вона, ну, будемо казати, така кінцева. Якщо колективна душа, вона весь час в динаміці, тому що це відбувається еволюція, відбуваються процеси, відповідно, і вона змінюється. Ну і відповідно ці проекції, вони теж можуть змінюватися. Фактично, це проекція, це ті частоти душі, щоб ви могли вийти на свою точку в полі духа, щоб вам думки приходили з поля духа. І от я колись там виставляв про інкубатор, що проекція закладається в кожну людину, але не кожна вилупляється. Фактично не кожна людина поєднує свою індивідуальну душу з цією проекцією. Тому що коли ви поєднуєте, ви починаєте розуміти, ну, якийсь задум Всевишнього Творця, вам приходять думки, і ви рухаєтесь, вам все допомагає, і практично ви є частиною Всевишнього Творця, ви саме як працюєте як Творець. Хоч не все ви зразу розумієте, але дещо розумієте, і вам воно вже мотивує вас займатися цим.
Індивідуальна душа, я ж кажу, закладається більше мріями пращурів, якимись програмами родовими. І вона має свої інструкції, табу на якісь речі. Якщо для колективної душі людства, ну фактично людство, це мікрофлора, це колективна душа Всевишнього Творця. Там немає табу. Там все, що під еволюцію позитивне, воно є головним. А ніякі інструкції <clears throat> там не працюють. А в індивідуальній душі багато інструкцій працює. <coughs> Вибачте. Вона і заважає якраз людям настроїтися на цю проекцію і поєднати фактично свою особисту душу з цим променем, щоб узгоджувати своє життя фактично з життям всього людства. І от зараз відбувається якраз процес, що ті індивідуальні душі, які не зможуть узгодитися, вони просто завершають свої програми. Відповідно, ті, хто виходить резонує з частотою цієї проекції, вони виходять на свою точку в полі духа і отримують вже думки, ті, що йдуть особисто для вас. Ну, відповідно, ви реалізуєте їх і є тим елементом Всевишнього Творця, який забезпечує подальше життя. Відповідно, зараз багато людей знаходяться, ну, більшість людей знаходяться під впливом якраз індивідуальної душі. І вони не узгоджують з Всевишнім Творцем своє життя. Ну от, до речі, поздравляю з річницею, якраз на Різдво, 1674-75 рік, турки прийшли знищити козаків на Січ Чортомлицьку. Ну, а вийшло так, що 15 тисяч прийшло, і майже всі вони загинули там. Так що я не поздоровляю з народженням Бога Сина іудейського народу, тому що, ну, це свято вже не таке старе, те, що в наших пращурів було, те, що позалишалося, ну, наклали християнство.
Ті свята ви знаєте. Ну, а християнство, до речі, це якраз об'єднує душі індивідуальні, якраз ті, що не можуть вийти на проекцію. Але в них є програма Армагеддон, і от вони по цій програмі і живуть. Причому, я так думаю, вплив іде, навіть якщо ви самі не вірите в єврейського Бога чи сина Бога юдейського народу, то все рівно ваші пращури вірили в це. Відповідно, вас теж може проскочити, що в якийсь момент ви теж будете чіплятися за цей егрегор. Ну, відповідно, якщо ви чіпляєтеся за егрегор, а не за Всевишнього Творця, то ваша душа піде на перенародження. Тут виникає питання по неправильному світу. Фактично зараз в неправильному світі знаходяться ті душі, які не реалізувалися. Ну, от людина не змогла протягом життя свого настроїтися на цю проекцію колективної душі. От вона вилітає, і душа втрачає тіло. Відповідно, як буде час зливатися, тому що зараз фактично всі душі, вони повинні вийти на свою цю проекцію. Ну, ті, що в тілах, то зрозуміло. А ті, що без тіла, не знаю, як воно буде. Чи під них тіла проявляться, чи як. Але душ вже неприкаяних не буде. Індивідуальних отаких душ. Вони всі будуть зв'язані в єдину систему колективного розуму. Так що процес дуже серйозний зараз відбувається. Я не став сьогодні тягти, вірніше, сьогодні відео вирішив виставити, тому що поїхати воно не складалося, ну, що людей напрягати у вихідний свято. Тому вирішив з дому вам відео виставити, щоб ви замислилися. Багатьох зараз буде оці нестиковки, тому що <clears throat> індивідуальна душа має програми, і там будуть пробувати жити по тим програмам. Ну і саме головне, те, що я казав, що для Всевишнього Творця нема табу. І якщо десь попадає якась інструкція, якщо ви не усвідомите, що це інструкція для, ну, якоїсь там ситуації в житті, то ви не зможете тоді настроїтися на цей промінь, цю проекцію колективної душі, ну і вийти на рівень свого місця в цьому колективному розумі. Який вам приклад привести?
Ну, деякі люди там кажуть, та я готовий <clears throat> заради там України на що завгодно. Хоч життя віддати. А ти можеш сказати, а не надо, ти голим пройди по місту, по центру. Тоді голий йти не буду. Ну тобі жінок стосується. Получається, на слова готові життя віддати, а в дійсності навіть голим пройтися по місту не можуть. І от багато тут спрацьовують такі інструкції табу з минулих якихось життів еволюційних. Це не обов'язково інструкція та, що зараз діє для багатьох. Це може бути взагалі щось з минулого, незрозуміле, чого боїтесь. Це страхи. Страхи різних часів. <clears throat> Так от, <clears throat> у колективної душі там немає інструкції. Якщо це корисно для еволюції, то це позитив. Якщо це не для еволюції не потрібно, це негатив. І часто інструкції можуть бути якраз не пускати людей в позитив. Так що не дивуйтеся, коли будь-які ситуації виникають. <clears throat> Ну, це більше пов'язано з мораллю. Тому що це жерці програмували, вбивали в голову якусь поведінку, і, відповідно, людина не може пересилити себе, пройти цю інструкцію. Ну, це більше на психологічному плані прописано у людей. Ну, там, якщо пам'ятаєте, в середні віки якісь молоді жінки втрачали життя самогубством. І нічого не можна було зробити. <clears throat> Потім один, не пам'ятаю, хто він, чи монах, чи вчений, він запропонував після смерті таких молодих дівчат підвішати вверх ногами. І страх, що їх побачать, тоді ж білизну не носили. Відповідно, коли ногами вверх підв'язували, всі їхня одежа спадала і бачили оголені місця, які заборонені. І завдяки цьому зупинили оці суїциди. Що страх, що після смерті побачить оголеною, допоміг здолати оцю серію суїцидів. Так що тут можуть бути дуже цікаві речі. Так що нічому не дивуйтеся. Коли якийсь страх виникне, пробуйте проаналізувати, на чому він ґрунтується, цей страх.
Що буде з тими, хто не зможе настроїтися на свій канал з полем духа? Я думаю, вони просто втратять тіла свої та і все. Ну, а далі з душами буде, я ж кажу, не знаю. Чи під них тіла нові будуть, чи як, але окремих душ невтілених, я думаю, вже не буде. Ну і відповідно, коли ти знаходишся на цьому каналі поля духа, на оцій проекції колективної душі чи колективного розуму, весь час відбувається коригування, і весь час думки тобі приходять, щоб ти був задіяний в процесі. Відповідно, тут обмеження по віку вже не потрібно. Обмеження по віку дається для розуміння, як свою індивідуальну душу фактично вивести на канал зв'язку з Всевишнім Творцем. Тому, виходить, людям дається шанси, вони там пробують щось робити, а на якомусь етапі вони вже все. У них надія втрачена, вони повністю на цих програмах, які прописалися вже при житті, і вони доживають. І жити далі у них нема бажання, бо вони не знають, раді чого їм жити. Тому що вони не вийшли на той канал, який з поля духа, який відкриває інформацію, та що зараз закрита. Це невідоме. А страх перед невідомим, я ж кажу, він страшніший страху смерті. Тому багато вибирають смерть, чим те невідоме. Тому що те, що навкруги, те зрозуміло. А невідоме краще померти для людей. Ну, от зараз оце і буде відбуватися цей процес, що хтось буде виходити на свій канал з Всевишнім Творцем, ну, а хтось залишиться в програмі індивідуальної душі і не буде в неї бажання вийти. Вони доживуть по своїм програмам, чи вони підуть за егрегором, як християни там в Армагеддон то вірять, чи ще яким шляхом. Але відбудеться очищення, ну, відповідно, неприкаяних душ вже не залишиться, не втілених. Всі, я думаю, будуть втілені, ну а як, я кажу, я поки не знаю. Так що пробуйте замислитися щодо цих моментів, таку вам гіпотезу. Це і пояснюється те, що в багатьох спокій, тому що ваша душа вже вийшла на канал, до вас ще не проявляються думки з поля духа, але ваша душа вже індивідуальна, вона відчула, що все йде нормально. Ну, нормально це може бути по-різному. Для когось нормально на каналі цьому отримати інформацію, жити далі, а для когось нормально це завершити життя, і щоб ця індивідуальна програма звільнилася від тіла і відбудеться коригування вже і в рамках колективної душі. Так що тут. Але спокій дає всім.
Так що пробуйте замислитися щодо цього, що я тільки що озвучив. Ну, мабуть, і достатньо. Всім найкращого. До побачення. Хочу добавочку зробити, бо могли там не всі зрозуміти, коли я сказав, що заради там оголом. Це просто здолати свої страхи. Коли ціль висока, то будь-які страхи треба здолати. І все буде нормально. Це індивідуально. Хто чого боїться, те буде йому і заважати. Так що, якщо ви бажаєте, щоб дійсно щось змінювати, будьте готові до того, що треба ваші страхи здолати. Бо в самий непідходящий момент страх може вилізти і ви зупинитесь, коли зупинятися не можна. Тому що ситуації бувають різні. Буває, зупинка однієї людини призводить до загибелі тисяч людей. Так що подумайте щодо цього. Ну, мабуть, і достатньо.